Всім привіт, слава Україні! У нас ранок, дев'ята ранку, похмурна погода. Виїхав я на такий маленький ставочок, ну, у мене є відео цього ставка, я тут пробував ловити карася і на живця щучку. Ну, щучка попадала на живця. Перед тим я виїжджав, лов, пробував ловити коропа, карася, ну, плотву, що попадить, мирну рибу, то просидів з нулем, рибка не клювала взагалі. Осінь, зараз, в принципі, гарно починають ловити щуку. Я в тій справі новачок, я спінінгом ніколи не займався, я ніколи не ловив, у мене, в принципі, досвіду немає взагалі. І тому вирішив попробувати половити, ну, потрібно вчитися. Надіюся, мені щось з того вийде. Взяв фідерну свою катушку, у мене, в принципі, немає ні вудочки, ні спінінгової, ні катушки, я тим ніколи не займався. І взяв отаку вудочку триметрову. Ну, вона, в принципі, не зовсім підходить для ловлі на щучку, ну, або окуня. Ну, попробуємо. Буду вчитися, можливо, щось з того вийде. Ви не переключайтеся, надіюся, буде цікаво і, в принципі, подивитись, як я пробую ловити. У мене є дві години часу, зранку попробую трошки покидати. Попробую на цім ставку покидати і переїдемо ще на інший, також там попробуємо. Е, буду пробувати розкладати вудочку. Не знаю, надію, що з того вийде. Дивився в інтернеті, як правильно починати ловити на спінінг для чайників. Ну, не знаю. В принципі, немає нічого важкого, буду пробувати. Правда, тільки вудочка не, не знаю, чи зовсім нічого підходить, бо вона, в принципі, м'ягенька була з тестом. Тут на ній не вказано, я, правда, зламав, зламав кінець на неї і поставив інший, який в мене був. Це у нас стекловолокно лите, і такий досить він, ну, жорсткий. Тому не знаю. Надіюсь, що з того вийде. Справа від мене, як ви бачите, красота місцевих рибалок, які завжди лишають, залишили сміття з собою. Не знаю, чи вийде сьогодні то сміття забрати, бо не взяв з собою нічого, ні пакету, ні нічого. Взяв тільки вудочку. Подивлюсь, якщо ні, то іншим разом приїду, а приїду я ще сюди сто відсотків. Тоді <clears throat> сміття змеремо. Добре, зараз покажу, що я купив. Забіг зранку в магазин, в принципі, прикупив такої рибки силіконової, коробочку взяв. І цей, ну там вибір не дуже великий був, треба десь в інший магазин їхати, де більший, де можна нормально щось вибрати, або в інтернеті поки замовляти. Ну, потрібно замовляти, буду замовляти разом з вудочкою, тому замовлю. Взяв такі бльосинки дві, колібалки, чи як їх правильно називають, блесна, дві штучки. Взяв дві таких рибки, ну і ще там два кольори є. І взяв попробувати на пробу Один воблер з такого плану, не знаю, на що щука краще клює. Будемо пробувати ловити. Е, взяв я ще такі тросики металеві, в принципі, і маю ще е, з такого плану один тросик. Ну, в принципі, вроді з флюорокарбону краще би було, але у мене його також немає і в магазині не було. Ну, з часом я його також прикуплю. Я до такої рибалки не, риболовлі не готовий, тому <clears throat> поки буде на те, що є. Так, сьогодні буде таке навчання, трошки проба ловлі. Так, ставлю його поки. Цей, до речі, я знайшов тросик. Я його не купляв. Я його знайшов на березі. Так. А ножниці? Ага. І ножниці в мене є з собою. Ну і що, починаємо з воблера. Ще раз покажу воблер. Ну, гачки гострі, з такого плану. Зараз будемо пробувати робити перший закид. Ну, щучка тут є, в принципі, мені попадала невелика. Є, я її тут ловив, відпускав. Ну, ви бачили. Надіюсь, хоч одну вийде зловити. Ну що, пішли закидати. Ну що ж, робимо перший свій закид. Тут ще в мене кліпса стоїть з попередньої рибалки. Треба зняти з кліпси. Я навіть не знаю, як правильно тут мені. Так, кліпса знялась. Я навіть не знаю, як правильно на нім проводку робити. Вроді дивився, вони так можна плавно. Ну, в принципі, якщо подивитися, то і грають. Можна плавно попробувати проводити, а можна. Е, можна цей. Можна так, такими імпульсами піддергувати. Вудочка трошки не до тих цілей, вона і добре кидати не, не буде.
Так, перший раз є. Не знаю, правда, чи тут на тім ставку є окунь. Ну, щучку я ловив. <clears throat> Пусто. Ударів немає. Ой, трошки не туди. <clears throat> Воблер. Ну, в принципі, тросик такий хороший, м'ягенький. Порівняно ті, що я купив, вони дубові, а ті такі. Це нічого так. Попробуємо. <clears throat> Попробую рибку вставити. Е, рибка у мене так. Є з двох планів. З такого кольору і з такого кольору. Гачок я також взяв сім грам, було п'ять і сім грам. Ну, не знаю, я взяв сім. Можливо, треба було менше брати. Так, це вроді десь сюди, ще треба правильно зрозуміти, як його тут вдівають. Ну, якось вроді отак. Ну, майже. Майже по центрі. Майже. В руки холодно. Зараз плюс-мінус шість градусів на вулиці. Ну, трошки я не, не по центрі її пробив. А ну, зараз я не знаю, чи я її знімлю.
От так вроді чуть-чуть рівніше буде. <clears throat> От виходить з такого плану рибка. Ну, попробуємо нею. Так, попробуємо нею. Ну, в неї вроді також треба, щоб вона, наскільки я правильно дивився, <clears throat> що билась об дно і пару обертів піднімати її. Ну, поки галяк. Так, попробував я поставив таку блесну. Попробуємо трошки нею покидати. Ну, поки, поки нічого не виходить. <clears throat> А отак рибалять у нас рибаки. Цього я вже сьогодні збирати не буду, тому що е, немає з собою пакетів, я вже казав. Дивіться, просто немає слів. На наступний раз, можливо, ну це моє сміття, я його заберу в цей пакетик. Обов'язково. Просто немає слів. Ну тут хтось на поплавочку. Опа! Чуть не впав. Тут хтось на поплавочку рибалив, жилки накидав. Можливо, на живця. Сюди би, до речі, попробувати на живця ще раз половити. Не знаю, може також знімлю відео. Якщо знайду де живця зловити або купити. Тоді можна буде попробувати на живця. Я думаю, на живця швидше би щучка клюнула. Ну, якщо би, може, професіонал пробував половити, то би, може, швидше зловив. А так я тільки вчуся, в мене шанси невеликі. Опа. Так, я зловив якусь траву.
Так. <clears throat> Так, своє сміття я зібрав. Е, тут поки не виходить щось зловити. От я приїхав на ставочок, ну, ви бачили щойно кадри, як е, і, е, дикі качки злетіли, в принципі, їх тут дуже багато було. То, що я встиг зняти, ну, не встиг, правда, мікрофон включити. Е, такий дикий ставок в лісі. Ну і зараз попробую, попробую половити ту щуку. Ну, щучка тут також є, є окунь. Окунь я ловив тут швидше, не на хробака невеликого. Ну і щучка знаю, що є, тому що ловлять і е, ще швидше тут і раки є хороші. Пробував. Е, раків я ловив в раколовку, е, ну, щоб всій ставок запустити. І, в принципі, залізла щука була, десь така на кілограм в раколовку. Тому зараз пробуємо, надіюсь, тут щось вийде. Правда, тут місце для знімання трошки некомфортно. У мене екшн камери також поки немає, щоб знімати з голови або з грудей, тому поки буде так. Пробую ставити воблер. Тут, в принципі, в тім ставку швидше карась був, тут і короп гарний є. Великий. Ну, я його пробував пару раз ловити, не виходить, але знаю, що є, тому що коли в літі тут вода, от, подивитися, чиста, прозора. І в літі, якщо сонце, видно, як він гріється біля ліліїв. А клювати не хоче. Ну що, спробуємо.
Так. Ну, воблер гарно грає, а брати не хочуть. Тільки не знаю, як тут проводку робити. Тут все дно повністю, от видно, вкрито в ліліях, листках, і не знаю, як я його маю там протягнути. Треба плаваючий брати воблер. От, зачіпають. Все, моя рибалка закінчилась. Я зібрався, у мене часу було, як я казав, небагато, дві години. Що сказати, попробував я себе в спінінговій ловлі, в принципі, не вийшло в мене риби зловити, щука гуляла, правда, гуляла над ліліями, дно все вкрите повністю лілії, листки з травою, і там над водою буквально двадцять сантиметрів, над, над нею вода двадцять сантиметрів і щука гуляла. В принципі, проводки толком не міг зробити, бо тому що зразу зачіпало мені. Треба подивитися в інтернеті, я думаю, потрібно воблер, який не тонеть, плаває по воді, і пробувати ще раз ловити. Можливо, я підібрав на ту засадку, можливо, тільки вчуся. Ну, я думаю, що все попереді, все вийде. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, хто ставить вподобайки, хто підписався на канал, хто підписується. Не забувайте, кому сподобалось, палець вверх, вподобайка, підписуйтесь на канал, допоможіть в розвитку українськомовного каналу. Всім до зустрічі на водоймі.